Тож, чи можете розповісти про те, як ви боретеся з корупцією? І як ви відреагуєте на ті звинувачення, що в Україні корупція?
Ти знаєш, дуже просто. Передусім, у нас дійсно дуже складна антикорупційна система. Складна не те, що її складно зрозуміти, а те, що вона дійсно із багатьох елементів. Вона найскладніша в усій Європі. Це ще одна із вимог Європейського Союзу. Вона була вимога до України, і багато років в Україні не довіряли. Я хочу тобі сказати, що при мені ми проголосували всі закони, всі антикорупційні реформи, всі, ну майже всі реформи і всі антикорупційні органи сьогодні незалежні, вони працюють згідно запиту. Я все одно вважаю, що вони ще не досконалі, є багато питань, є судова система, але і судову реформу, яку від нас вимагали партнери Сполучені Штати плюс ЄС. Це все виписано. Це виписано в конкретних законах, в конкретних указах, в конкретних рішеннях. Ми це зробили. 99% ми з цього зробили.